Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Попри воєнний стан, українська влада продовжує боротися як з зовнішніми ворогами, так і з внутрішніми. Ні для кого не секрет, що суспільний запит на справедливість нікуди не подівся. І те, що відбувається зараз, свого роду відгомонище гасел дві тисячі дев'ятнадцятого року про «садити будемо». Балотуючись в президенти, Зеленський дав обіцянку, яку виконує до сьогоднішнього дня. Розповідаючи про загальні настрої владі, один із соратників президента зазначив виданню ер бе ка, що настрій бойовий, багато ворогів зовнішніх і внутрішніх. За ці шість місяців команда Володимира Зеленського встигла багато. Українці мали змогу спостерігати і позбавлення українського громадянства Геннадія Корбана та Ігоря Коломойського, кримінальні справи і оголошення в розшук міністрів ще часів Януковича, обшуки у деяких відомих бізнесменів, позбавлення половини депутатського корпусу дипломатичних паспортів тощо. Є певний загальний тренд на наведення порядку. Наратив такий: треба побільше встигнути, поки воєнний час, сказав співрозмовник видання. Є олігархи, є всі ці чиновники-депутати, які постійно ходять, благ якихось вимагають, треба з ними щось робити, сказало джерело. Чудовим сигналом депутатського корпусу є, наприклад, відібрані у депутатів диппаспорти. Опоненти президента, кажучи коротко, присіли. На це впливає одразу декілька факторів. Перш за все, всім зрозуміло і ясно, що загальнонаціональна виборча кампанія, під час якої можна поливати владу брудом задля голосів виборців, відбудеться не скоро. Наступні вибори в Раду повинні пройти наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року. Однак в період воєнного стану будь-які голосування проводити заборонено. Тому в оточенні президента все менше вірять в те, що ця кампанія пройде в строк. Нікому розгойдувати ситуацію. Політиків, які користуються високою довірою суспільства, немає. Вибори не проводяться. Це розчарування дасть відкладений ефект. Можливо, будуть рости рейтинги у Притули, у військових, але вони і так ростуть, сказав один зі співрозмовників видання. Ще одним аргументом є відсутність у опозиції серйозного інформаційного ресурсу. На зміну всім великим телеканалам прийшов єдиний телемарафон. Його концепцію та наповнення програм координує Офіс президента та Мінкульт, тому про жодну опозицію в ефірі не може йти мови. Той же «Еспресо», Прямий і П'ятий канал пов'язані з екс-президентом Петром Порошенком. Відключили з цифрового ефіру Т два ще в квітні. За інформацією видання, щодо екс-президента у влади є дві концепції. Згідно з першою, зараз саме час його дотискати. Згідно з другою, навпаки, залишити євросолідарність і її лідера в спокої, мовляв, вони самі далі впадуть. Що робити з сивочолим, поки не вирішено. Тому на практиці особливого пресингу щодо Є С, у тому числі з використанням правоохоронних органів, поки не спостерігається. Хіба що робляться так звані точкові уколи, як з новинами про накриту силовиками партійну ботоферму. До слова, кажучи про деолігархізацію, канали з медіахолдингу українського олігарха Ріната Ахметова, Медіагрупа Україна, також перейшли на трансляцію телемарафону. Якщо опозиційних політиків і включають в марафон, то дуже дозовано, та й від них поки не доводилося чути в ефірі щонебудь критичне на адресу влади. У нас у телемарафоні пес Патрон, Поворознюк. Там ті пісні співають, ті погоду розповідають, політика залишилася в Фейсбуці і Телеграмі, говорить один зі співрозмовників у владі.
Водночас про якісь перспективи для проросійської опозиції не може йти й мови. Українці чітко розуміють, хто є ворог. Опозиція починає нервувати. Вони з одного боку бачать свої низькі рейтинги, а з іншого побоюються, що влада починає трохи підкручувати гайки. Порошенко, схоже, нервує через призначення нового генпрокурора. Тимошенко хвилюється, якби не зруйнувалися раніше існуючі домовленості по держпідприємствах. Вони намагаються у Раді ставити палиці в колеса і збивати закони разом з Разумковим, сказав один зі співрозмовників у «Слузі народу». ГО «Команда Разумкова» та Ем Еф О «Розумна політика» екстрено пророзробляють нові рекламні кейси на літо-осінь. Волонтерка не заходить електорату. Люди не вірять учорашнім солодким хлопчикам та дівчаткам з Луї Вітон та чотирнадцятим айфоном на передку. Наступна спроба достукатися до виборців буде зроблена через популістський законопроект про нову нульову розмитнення. Водночас Юлії Володимирівні нібито цікаві проблеми в регіонах. Потім на цьому будуватимуть передвиборчі популістські гасла за все добре проти всього поганого. Хоча всім давно зрозуміло, що Тимошенко абсолютно байдуже на народ України. Але в будь-якому випадку зміст внутрішньоукраїнського політичного життя в найближчі місяці буде повністю здаватись зовнішньою рамкою, перебігом російсько-української війни. Поки воюємо, а далі видно буде, підсумував один зі співрозмовників ер бе ка Україна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.